Наш традиційний 34-й ефір. І сьогодні він присвячений саме тому, як дивитися на своє хобі, чи як на хобі, чи як на бізнес. І що від цього може призвести нас відносно до щастя. Я Світлана Коляда, я коуч, наставник експертів, і саме якраз в напрямку, так, дуже добре, дякую, все видно і добре чутно. Якраз в напрямку того, як зробити своє хобі, перетворити врешті-решт в бізнес. І наші ефіри, вони не тривалі за <laughs> продовженням, але вони достатньо насичені за своїм контентом. І сьогодні я вам дуже вдячна в першу чергу за ваші відповіді, за ваші запитання до ефіру, за ваше голосування. І знаєте, дуже багато виявилося таких тонкощів, на які якраз сьогодні хочу звернути. Ну, почнемо з того, що щастя у кожного своє. Анонсовано було з приводу мислення розвинути, як же ж бізнес зробити так, щоб він приносив нам щастя і щоб відчувати себе щасливою саме в бізнесі. І тут величезна купа запитань. Чому? Тому що у кожного щастя це своє. І коли я вам задала опитування, що для вас щастя, запропонувала 4 варіанти відповіді для щастя пов'язане з бізнесом. Там було, звичайно, гроші, там було власна справа, там було визнання і там були клієнти. Як не дивно, для <laughs> щастя перемогли дві категорії. Перше – це гроші. Ну, зрозуміло, все ж таки бізнес – це категорія грошей. Але друге було дивно, чесно скажу, дивно, це визнання. Чому дивно, ви дізнаєтеся саме в кінці ефіру. Чому? Тому що я вам в кінці скажу 7 складових, які є обов'язковими елементами будь-якого бізнесу. До речі, неважливо, чи це бізнес послуг, про який я зараз в більшій мірі говорю, да, це те, що бізнес саме експертів, допомагаючих практиків, ті, які допомагають людям. Це стосується, по великому рахунку, ці 7 елементів, про які скажу, вони стосуються і товарного бізнесу в тому числі. Чому? Тому що у бізнесу є, як не дивно, свої звичайні правила. І <laughs> вони працюють хоч в послугах, хоч в бізнесі. Знаєте, дайте, будь ласка, <laughs> мені реакцію. В мене є два варіанти проведення прикладу, паралелі такої, да, бізнесу послуг саме для експертів допомагаючих професій. Це коучі, психологи, нумерологи, тарологи, в принципі, да, консультанти, тобто всі ті, хто допомагають людям в будь-яких напрямках. І є звичайний товарний бізнес, який займається вирощуванням, наприклад, агрокультур або, наприклад, взагалі виробами з металу. Я хочу трошечки запаралелити, щоб вам було більш зрозуміліше. От скажіть, будь ласка, який напрямок вам більш близький, на яких напрямках вам давати приклади більше, ну, порівнювати послуги з чим? З агробізнесом чи з бізнесом таким більш жорстким, да, сталевим <laughs> бізнесом? Або, можливо, косметичним. Але в будь-якому випадку, будь ласка, дайте мені, напишіть, як вам краще проводити порівняння, щоб вам це було більше відгукувалося, щоб ви розуміли. Ключові аспекти я провела вже на сьогоднішній момент із 100 запланованих, вже провела більше 30 діагностик, а я говорила, що я буду проводити до Нового року, собі запланувала 100 днів до Нового року, 100 діагностик. Ось вже 34 я <laughs> провела, хоча, звичайно, днів ще пройшло тільки там трошки більше 10, ще навіть два десятка не пройшло. Але у мене є на те об'єктивні причини. Буду у від'їзді, буду вам ділитися про той від'їзд, він буде дуже крутий. І якраз певною мірою собі економлю час. Але я повертаюся до нас, до нашої теми. Що я помітила за ці 34 діагностики? Переважна більшість відноситься до своєї діяльності як до хобі. Хобі прекрасно, це дуже добре. До якої частини можна віднести послуги в салоні краси, наприклад? Угу, товарний бізнес. Послуги в салоні краси, його можна віднести і до послуги як консультанта, ви ж надаєте послуги, да? Тобто, з одного боку, салон краси, так, ось я ось зробила зачіску, це салон краси, зробила манікюр, це салон краси. З одного боку, це тверда послуга, тобто це вже певною мірою товар, але він такий достатньо швидкоплинний. Ну, в той же час хліб також це товар, і він також дуже швидкоплинний, як і молоко і так далі. Добре, я зрозуміла, дякую вам за підказку. Будемо проводити такі паралелі трошечки, щоб вам було більш зрозуміліше. Так ось, повертаємося, хобі – це тоді, коли я отримую просто задоволення. А просто задоволення, воно не обов'язково приносить гроші, розумієте? Але нам здається, що хобі – це дуже класно, і воно саме дає результат виходу на бізнес. Так, воно дає результат. Але якщо ви в тому процесі переходу від хобі до бізнесу не перебуваєте занадто великий проміжок часу, розумієте? Це тоді у вас не відбувається того швидкого вигоряння, що ви начебто працюєте, начебто це вам задоволення приносить, от те визнання, про яке я сказала, що більшість із вас відмітили, що для вас визнання найважливіше. Тобто визнання, воно важливо, безумовно, але запитання визнанням, ну, вибачте, хліба за визнання, за просто дякую вам не дадуть в магазині.
Може, вам дадуть, поділіться секретом, мені не дають, чесно. Можливо, комусь все ж таки тако. Ну, я знаю, мені там говорили, до речі, можна на списочок в зошит записатися. Ну, знаєте, це трошечки не та вже історія, щоб писатися на списочок. Трошки ми про інше, про реальний бізнес і так далі. Він дійсно перетворюється частіше всього з хобі. Але тут, знаєте, про що хочеться звернути увагу? Хобі – це мається на увазі, це ось перша складова необхідна для бізнесу, це якраз ідея. І ця ідея має вас запалювати. Вона має від вас виходити, так от ви маєте горіти нею, вона має вас, знаєте, щоб ви сяяли. От тільки ви подумали про цю ідею, там, про послуги в салоні краси, ви подумали, все, і ви вже сяєте, ви вже йдете на роботу з задоволенням, ви знаєте, Боже, зараз буду робити красу, малювати там нігітки красиві, робити зачіски, робити людей щасливими і так далі. Це вас має запалювати. Бо якщо ви будете ходити на роботу просто як робот ходити, да? Ну, ви розумієте, що то буде різний результат. Ну, по великому рахунку, ми всі люди, і ми дійсно не можемо постійно прям бути з ангельськими крилами і постійно порхати. У нас бувають, як то кажуть, і спади, і підйоми, це нормально. Але якщо все ж таки в переважній більшості у вас підйом, то результати будуть кращі. Будьте чесними і відвертими, коли ви з класним настроєм на роботі, коли ви надаєте послуги, ваші результати більше подобаються вашим клієнтам? Ну, я впевнена, що так. Якщо у вас там десь щось болить, у вас десь там щось, так, ви працюєте, ви віддаєтеся на всі 100, ви вкладаєте повністю всі свої знання і навички, але інколи ви можете відчувати по-справжньому, ну, що трошки там могло бути краще. Але вас заспокоює що? Що клієнт постійний, він прийде, наступного разу ми все зробимо так, як треба і так далі. Я вже тут, до речі, сказала другу обов'язкову складову, але вона йде аж п'ята в складовій, да, бізнесу, це клієнт, але ще не просто клієнт, а постійний клієнт. Оскільки знаю маркетинг і в теорії, і в практиці, і так далі, і вам хочу сказати, що левову частинку вашого доходу, в принципі, вам приносять ваші постійні клієнти. І якщо ви візьмете циферки, порахуєте щось там, підведете підсумок, і ви побачите, що дійсно ті, хто прийшли до вас один раз і не залишилися, вони, звичайно, вам дають про якийсь там прибуток і так далі. Але якщо вони не залишилися, вони повторно вам нічого не принесуть. Але навіть не те, що не вони не принесуть, вони нікого вам не приведуть. Тобто вони вас нікому не порадять. Розумієте? Що мається на увазі, коли я говорю, що постійні клієнти приносять левову частку? Це не обов'язково, що саме цей клієнт вам приносить левову частку вашого прибутку. Це через цього клієнта, врешті-решт, через оту улюблену сарафанку, приходять іще клієнти. Розумієте?
Це такий дуже, дуже вагомий пунктик, про який важливо думати і знати. Так ось, бізнес – це про рахунки, рахувати. І знов-таки весь тиждень попереду я говорила про те, що привчайте себе рахувати. Я знаю, що дівчата в переважній більшості до цифр відносяться, ну, не дуже позитивно, або ліньки, або не хочеться, або страшно, <laughs> різні можуть бути причини, але насправді рахувати варто. Скільки клієнтів, який результат, який середній чек, в кінці кінців є такий показник в бізнесі в тому числі. І, відповідно, ви можете собі вже, якщо ви відноситеся до своєї діяльності як до бізнесу, знаючи ці певні показники, ви можете гіпотетично хоча б прорахувати свій потенційний дохід за місяць. Якщо ви не знаєте, який у вас середній чек, яка у вас кількість клієнтів і так далі, ну, ви, в принципі, прогнозувати нічого не можете. І це вже не бізнес, це вже хобі. А коли ми не знаємо, ми не робимо і так далі, і це все воно, знаєте, це все дуже-дуже, так от воно дуже тісно взаємопов'язано і так далі. А якщо ви знаєте, що середній чек такий, то один клієнт приходить такий, то в мене запитання, якщо я хочу бізнес, я хочу такий-то результат. Ми йдемо від чого? Від зворотнього. Хочу там, наприклад, 50 тисяч собі дохід в місяць гривень, наприклад. Один клієнт там приносить, наприклад, мені 1000 гривень. Тобто висновок простий, 50 ділимо на 1000 буде 50 клієнтів на місяць. 50 клієнтів на місяць. Я працюю, умовно кажучи, 20 днів робочих, <laughs> 20 днів. 50 ділимо на 20, це скільки в день клієнтів? <laughs> Полтора землекопа, да? 2,5 клієнти. Все, 2,5 клієнти в день, і у вас вже ті самі цифри, які ви собі мрієте. Але ви думаєте, ну 2,5 клієнти, то ж не таке, або більше вихідних робити, і там робити по 5 клієнтів, або навпаки, наприклад, збільшити щось, і вже, можливо, буде більше дохід. Але тут уже, знаєте, співвідношення, тут має бути баланс, life і work, да, баланс, тобто робота і власне життя, але є трошечки по-іншому. Головне, що не скільки там особисте життя, а скільки відчуття власного ресурсу, це найважливіше, розумієш? І тоді, якщо ви в ресурсі, ви тоді можете або збільшувати кількість на день, відповідно, в результаті збільшувати дохід і так далі. Але тут і наступний момент підтягується. А де ж взяти тих 50 клієнтів? Так ось, якщо ми проводимо паралелі ось з салоном краси або там з послугами консультанта будь-якого, чи то коуча, чи то психолога і так далі, то тут якраз дуже тісно пов'язана, дуже схожа модель бізнесу, структура бізнесу в цілому побудови. Але я хотіла ще, знаєте, чому хотіла привести вам приклад з там агросфери або з з сталевої сфери, да? Буквально вчора мені попався такий фільм, і я з задоволенням його дивилась, але я й інший інсайт. Там було зовсім про технологію, як виготовляється все. А я дивилася, і знаєте, і там було просто показана технологія, як готуються величезні такі сталеві пружини, знаєте, ну я не знаю, вони величезних розмірів, просто нереальних, і вони потужні, вони сильні, вони ну, величезні науково-ємні витрати на їх виготовлення і так далі. А я дивилася і просто чоловіку кажу, ну вони ж не самі по собі придумали виробники виготовляти ці пружини. Кому вони потрібні? Ні, вони їх під замовлення. І знаєте, і оцей момент ось під замовлення. Тобто вони спочатку пропонують свої послуги, потенційні виготовлення такого-то товару якимсь компаніям і так далі. І компанії потім ідуть до них з договором, укладають, і вони потім виготовляють під замовлення вже конкретні товари. І ви знаєте, це такий, відверто скажу, вчора мені так перед ефіром інсайт був, що якщо у вас в тому числі будуть попередні записи, попередні замовлення, ви вже можете собі планувати, прогнозувати свій потенційний зайнятість дня, можливості для свого балансу, відновлення, там, походу на масаж, походу в басейн, там, в спортзал і так далі. В тому числі до таких же ж самих майстрів краси, які ви не можете самі собі, наприклад, не можете себе постригти. Ну, можливо, і можете, але, як то кажуть, не треба карму собі обрізати самостійно. Да? Тобто є певні такі прикмети, які все ж таки варто дотримуватись. Напевно, можливо, і не варто. У кожного своя історія. Тому до чого це все ми ведемо? Що хобі, воно не приносить гроші. Все. Воно може приносити, але воно там не більше, ніж на такі задоволення якісь там і так далі. Як тільки ви хочете вже замислюєтеся, що все, я готова переходити в бізнес, то тут треба брати олівець, листочок, ну або там калькулятор, комп'ютер, як хочете, екселівські таблиці, що ви любите, і починати рахувати. Що рахувати, ми вже тільки но проговорили. Тобто це вже такі певні бізнес-системні інструменти, які вони потрібні. Запитання, де ж брати тих клієнтів? Де брати ті замовлення? І ось тут ось дивіться, тобто перший елемент бізнесу – це бажання, це ваша ідея, друге, що ви хочете пропонувати. Наступне – це у вас ваш товар або послуга, що ви надаєте консультації, ви надаєте послуги там з манікюру, педикюру, ви там надаєте якісь інші послуги. Тобто сам товар або послуга, тобто те, що ви, за що ви берете гроші, ну, спрощено. Наступний момент. Ото, який найбільш страждає, особливо в послугах. Це спосіб демонстрації вас як експерта, як фахівця і так далі. Звідки люди знають, якщо в магазині продається хліб? Вони просто в магазин заходять. Але для того, щоб вони зайшли в той магазин, там має бути той магазин побудований, має бути вивіска, люди заходять і так далі. І там на полицях лежить ваш той якийсь товар. У нас на полицях товари, <laughs> консультації не лежать. Послуги там зачісок, майстрів краси не лежать. Їх треба що? Демонструвати. Якщо у вас те, що ви можете зробити там фото до і після, да, або просто демонстрація процесу вашої, це одна історія. Ви можете її знімати, в тому числі викладати в соцмережі, робити свій сайт, якусь інформацію, створювати <laughs> рілси, якщо ми говоримо через соцмережі просування, тобто показувати, що ви робите. Тобто оцей блок демонстрація, спосіб демонстрації вашого кінцевого результату ви маєте доносити. Бо якщо цього блоку немає, у вас немає клієнтів. Це один із таких важливих блоків. І, безумовно, ті самі клієнти. Наступний – це п'ятий пункт, про який ми вже сьогодні говорили. Мають бути ваші клієнти, і бажано, щоб вони були постійні. Чому? Тому що вони про вас будуть говорити, вони будуть вам <laughs> допомагати створювати потік ваших клієнтів. Да? І, відповідно, наступний момент. Чого найбільше всього бояться то усі, хто надає послуги, бояться самих безпосередньо продажів. От процес продажу, знаєте, для багатьох чомусь такий страшний, продати це, як наче їх все принизити. Але якщо ви по-справжньому любите свій товар, свою послугу, і ви знаєте, що вона приносить користь людям, ви знаєте, що після вашої послуги, вашого надання послуги, людина піде красивіша, щасливіша, з кращим настроєм, з новими інсайтами, якщо це послуги там коуча, з планом дій якимись там, з роздумами, з більшою ясністю в голові. Якщо ви це знаєте, ваш кінцевий результат вашої роботи, якщо вона вас запалює, то ви точно знаєте, що запропонувати клієнтові, кожному персонально, у кожного свої потреби. І тоді продаж, він відбувається практично сам собою. Але знов-таки його треба показати. Його треба або продемонструвати, або проговорити на зустрічах, там, можливо, ви приймаєте участь в якихось конференціях, можливо, ви <laughs> приймаєте участь в ярмарках. Прекрасно, демонструйте. І чим більше у вас буде дотиків до клієнта, тим більше шансів, що у вас будуть клієнти. Є статистика, дуже цікава статистика, можливо, вона вам буде зараз дивною, але щоб вас почули, щоб ваш клієнт до вас прийшов, Ви маєте з ним торкнутися в середньому 8 разів. Уявляєте? 8 разів. Почуйте мене. Тому якщо ви один раз запропонували своєму клієнту, або там щось проговорили, або, можливо, написали допис в Інстаграмі, або зробили сторіс, і ви думаєте, вау, я ж уже це все написала, вже все сказала, все, всі мають знати, нічого вони не знають і нічого вони не почують. 8 разів. От просто собі запам'ятайте цю цифру і не бійтеся, проговорюйте. Не думайте, що ви будете як там попугай. Ні. Ну, звичайно, ви не одну й ту саму фразу говорите, ви її змінюєте, ви якось її вдосконалюєте, під іншим кутом зору показуєте, але все одно говоріть її, демонструйте, показуйте і так далі. І тоді у вас будуть ваші клієнти, у вас будуть продажі. А якщо у вас будуть клієнти і продажі, те, що ми вже проговорили, у вас буде прогнозуємий, саме прогнозований навіть, не тільки прогнозує, а прогнозований уже результат, і ви можете таким чином розрахувати ваш дохід за місяць. Саме цим ось я і займаюся, працюючи як бізнес-наставник зі своїми експертами, бо я знаю, що вони несуть добро, я знаю, що вони щедро діляться своїми знаннями, вони щедро діляться своїми навичками. Але знаєте, тут я хочу трошки щедрість цю по-іншому проговорити вам, що я маю на увазі щедрості. Це не те, що ви безкоштовно проводите тисячу мільйон консультацій. Це не те, що ви безкоштовно працюєте там з сотнями людей. Це також треба. Але це має бути не більше 20% вашого часу. Ви, звичайно, знаєте, або 10 навіть відсотків, як навіть в Біблії написано, що десятину віддай на благо, на комусь. Але ж у вас має бути ще щось залишатися із собі, у вас є родина, яку треба годувати в тому числі, навіть якщо у вас є чоловік, ви хочете самі себе забезпечувати, хочете відчувати впевненість свою, так? Тобто це все дуже, дуже і дуже взаємопов'язане. І, відповідно, знаєте, цей ось баланс, його треба також дотримуватися. Тому щедрість я маю на увазі. Давайте безкоштовно якусь інформацію. Якщо ви працюєте онлайн і ваша, от якраз четвертий елемент, спосіб демонстрації вашої послуги, вашого товару через онлайн, давайте щедро якісь матеріали безкоштовно, якісь там вебінари давайте, курси, проводьте ефіри, проводьте якусь демонстрацію, допомагайте, просто давайте такі поради, але на загал. Тобто діліться щедро <laughs> своїми знаннями. Знаєте, я зараз навіть хочу вам провести таку певну паралель з шоу-бізнесом. От ті самі співаки чи будь-хто, вони ж частину, більшу частину своїх пісень, вони ж їх демонструють спочатку на загал, коли?
Безкоштовно, через радіо, вони починають її що, розкручувати, показувати. Точно так само і ви розкручуйте, показуйте свої послуги, себе як експерта демонструйте. А потім що? А заробляють вони гроші звідки? А заробляють вони гроші з концертів. Тобто тоді, коли вже безпосередньо люди приходять з грошима, подивитися на них, послухати і готові платити за це гроші. Точно так само і ви вже будете на тому етапі, коли будуть люди готові вам платити, і ви будете вже в більшому задоволенні матеріальному і моральному, повірте. Гроші, вони в тому числі позитивно впливають на жінок, як би там не було. Тобто у вас результат буде відомий і вам зрозумілий. Я зараз запускаю, ось буквально через 2 тижні, у мене вже практично набрана група, ВІП-група, <laughs> запускаю наставництво для психологів, коучів, консультантів. І якраз там ми будемо розробляти оці всі-всі-всі кроки для того, щоб виходити на дохід, для того, щоб перетворювати свій, поки що, можливо, елемент хобі безпосередньо в бізнес. Якщо це тобі цікаво, відгукується, якщо тобі хочеться, врешті-решт, мати прогнозовані результати, що ти хочеш знати оцей шлях, як його пройти від хобі до уже результату, пиши мені, проведемо діагностику, я тобі покажу твої як мінімум 3 точки росту, твої зони зростання, а ти вже, безумовно, будеш вирішувати. Ти будеш їх самостійно шукати, що також можливо, <laughs> нема питань, або, можливо, з моєю допомогою. Тому, якщо тобі відгукується, пиши в приватні повідомлення або в коментарях діагностика, і ми з тобою знайдемо час зустрітися і переговорити. А якщо у вас є зараз запитання, залюбки вам дам відповідь. Якщо ми з вами обговорили все, що ви говорили перед, які ви робили запити мені перед ефіром, я розкрила зараз усі теми, тому не бійтеся бізнесу, не бійтеся ставитися до своєї діяльності як до бізнесу. Так, безумовно, бізнес – це гроші, гроші – це відповідальність, гроші – це певний обов'язок, да, бо треба ж і податки сплачувати, і, можливо, у вас буде команда, вам треба буде команді платити заробітну плату. Так, це все потрібно. Але якщо, знаєте, на команду, це так трошечки вже <laughs> на наступний ефір забігаю, розглядати команду як не елемент витрат, яким маєте платити заробітну плату, а якщо розглядати команду як людей, які вивільняють ваш час, просто помисліть над цією фразою, І потім ви починаєте працювати ще більш ефективніше, ще краще і результативніше. Тому чекаю вас на діагностиці. Бажаю вам продуктивного, гарного, щасливого бізнесу, який виріс із вашого хобі. Дякую всім, хто був присутній. Чекатиму на вас уже на діагностиці або на наступних ефірах. Бережіть себе і